За 17 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 37-ї сесії 8-го скликання від 30 червня 2023 року про встановлення ставок орендної плати на земельні ділянки на території Великобагачанської селищної ради. Проект рішення внести зміни за видом, де змінити ставки орендної плати для юридичних і фізичних осіб за видом цільового призначення. 0315 для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови з 3% на 12% від нормативно-грошової оцінки. 071 для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення з 3% на 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. 0901 для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним смуг з 3% на 12% відповідно до нормативно-грошової оцінки. 0902 для іншого лісогосподарського призначення з 3% на 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. У назві види цільового призначення 0101 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища, перелоги додати слова та під'їзні шляхи. На земельній комісії розглядали, погодили. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
У мене питання, це бюджетна комісія не розглядала цього.
Ставку орендної плати це ж ставить земельна комісія. Це ж не податки.
Ну, це, виходить, лісосмуги подорожатили тепер і під'їзні
За 17 рішення
Ні, це
шляхи.
прийнято.
узаконили розорення лісосмуг.
Громадські забудови всі, ті, що не культурні, не освітні, з 3% на 12%. Рекреаційні зони, це те, що зони рекреації біля річок, те, що було для фізичних осіб 3%, а для юридичних 12%. Але зараз сплошь і рядом не юридичні особи, а фізичні орендують. Ставимо з 3% на 12%. Лісове господарство і пов'язані з ними смуги, і лісогосподарське призначення також з 3% на 12%. Чи за що ви питаєте?
По під'їзних шляхах.
Під'їзні шляхи?
По під'їзних шляхах, доповідь таку, у нас проводиться інвентаризація по цих шляхах, тобто були всі ділянки, да, поформовані, і тому ми їх
Ну, щоб воно було
Ви будете виготовляти на них,
Антоніна Павлівна, просто не було переліку слова під'їзні шляхи, розумієте?
під'їзні шляхи, я ну, воно до СГ призначення, до 01.
Тут ми нічого не міняємо. Да, там, де рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища і перелоги.
Біля тих ділянок, де оформляють.
ви будете виготовляти на них технічну документацію на під'їзні шляхи, ви кажете, інвентаризацію.
Вони вже
Так?
Вони виготовлені
виготовляються.
Буде реєструватися право власності на громаду?
військова...
Да.
Пам'ятаєте, ми виділяли скільки? 8 тисяч?
6 там, по-моєму, чи 3.
6 тисяч військова адміністрація, що виготовляли документи на такі під'їзні шляхи, так?
Там, ну да, вони там і під'їзні шляхи, і там по ставках була така програма, в якій там виділилися кошти, і тепер вони проводять по цих ділянках, що ми їм надали інвентаризацію. Виготовляють документацію.
Там же така історія, це глибоко, якщо її копати, що вони входили в состав масивів, які розпайовувались, а потім площа паїв зменшувалась на площу під'їзних шляхів. Ми правильно розсуждаємо?
Ну так, да.
Да. Тобто це, по суті, ізначально була розпайована людська земля. Ви кажете, будете реєструвати? Ну, я в цьому сумніваюся, що можна зареєструвати буде.
Ну так.
Я не знаю, я звичайно, може щось помінялося, але.
Зменшили ж поїв.
Вся земля, яка є на території громади, повинна бути проінвентаризована.
Ну, вийшло так, що вони безхозні зараз. Так?
Так, наступне питання це ті, що за пропозиціями комісії. Про прийняття в комунальну власність Великобагачанської селищної територіальної громади безхазяйного майна, квартири.
Зараз їх там
Безплатно.
А, ялинки я пропонувала.
31.
Є напроти на мене.
Ага, вибачте, про встановлення новорічної ялинки в селищі Велика Багачка.
Ті, що ліс.
Значить, проводилось, винесла на розгляд сесії це питання про встановлення новорічної ялинки. Поряд з цим було проведення обговорення на інтернет-мережах про голосування. Провівши голосування, узнав, коли ми оцінили думку наших жителів громади, 93%, так як спочатку було, так і на сьогодні, 93% практично за і 7% проти. На комісії освітній, на всіх комісіях ми розглядали, комісії погодили встановлення ялинки, тому прохаю
Неправда, бюджетна не погодила.
бюджет на
50 на 50.
50 на 50. А, на розгляд сесії винесли, да, вибачте.
Я 50.
Да, на розгляд сесії там у вас було, що не більшість. І
Не ставте голос.
Що там, який там Кощей був?
тому ставлю на голосування. Депутати, будь ласка, хто за те, якщо проект рішення?
Я ще хочу сказати. Я маю право перед голосуванням.
Да.
І другу пропозицію маєте внести.
Зараз переголосуємо тоді.
Серега, не спіши.
Ні. Ми не голосували. Геннадій Михайлович, скажіть свою думку.
Да, я скажу, ну, по-перше, з точки зору соціології, це не опитування, це так. Думка тих, хто зайшов в інтернет на Фейсбук. Хоча він непонятно, чи він відображає всі верстви населення. Чи це має тим, кому не спиться ночі, як виключили світ, лазить у Фейсбуці.
Ну, ми ж розуміємо, що там протокола немає.
Це саме, да, це саме перше.
Так, хорошо, сейчас я.
І інше також. Як я вже згадував про, що не час ставити пам'ятники, так само йде війна, всі бачать, як мало людей, як важко зібрати людей на похорони загиблих, для того, щоб ми могли обговорювати про те, ставити ялинку чи не ставити. Але для багатьох людей це десь далеко. Хоча насправді це все 200 кілометрів від нас по прямій. І ми знову поставили чи ялинку. Знову покажемо, що війна це десь так далеко. І це не їхня війна. І можна ще підождати, якось воно, як кажуть, саме десь зникне. І дійсно не приймати участь. А потім будувати там меморіали, вкладати там мільйони. Потім уже ж героїв треба буде, як кажуть, поважати. Тому я вважаю, це не на часі. І можу сказати так само думку людини, якої війна коснулась, ну, можливо, саме більше з тих, хто мог бути в цьому залі, Ольга Володимирівна Тур на комісії утрималася. Тобто вона не підтримала встановлення ялинки.
Дякую,
Ну, це її право.
Дякую.
я розділяю кожного думку.
Так а ви пропозицію вносите?
Я Олександр Олексійович.
Не ставити ялинку.
Геннадій Михайлович, я звернусь особисто до тебе. Так як ти говориш, що це ті, кому нема чого робити, вони в Фейсбуці, а я тобі скажу просто. Це відреагували ті, в кого є діти. А не, вибач, ти робиш негативний аналіз, підбурюючи других, акцентуючи на тій ситуації, яка робиться в країні, тому що ти цього не відчув, і ти цього, я думаю, що ну, і не зрозумів. Вибач, що це особисто до тебе, але я думаю, це так.
Дякую, Володимир Володимирович.
Ну, думаєш, це твоя думка. Це добре, що в тебе є своя думка.
Люди добрі, давайте кожен думку висловить, не треба нікого нічого приносити.
Ну, я хочу висловити також свою думку. Вона категорично проти тієї думки, що висказав Геннадій Михайлович. Ну, хай новорічна ялинка саме найбільшим злом буде у нас, у нашій тут громаді. Ви розумієте? Якщо слідувати такій логіці, ми повинні відмінити всі культурно-масові міроприємства, будь-які концерти, в кінці кінців закрити всі кафе і ресторани, які, вибачте, значить, буває таке, що зайдеш просто поїсти, а все заповнено, те саме, да?
Так і музичну школу закрити треба.
І ти не можеш, ну, розумієте, тобто там криша піднімається, ми якби виступаємо проти ялинки. Я думаю, що Навпаки, для того, щоб показати на зло врагам, що ми живемо і якби як і в чому не бувало, значить, не такі все це великі гроші, і зовсім не бачу в цьому ніякого зла і навіть у воєнний стан. Тому пропоную підтримати і це, і все-таки висловитися, підтримати встановлення.
Зараз буде голосувати, кожен свою думку вискаже та і все.
Дуже дякую. Кожна думка для мене дуже варта. Ціную це, шановні депутати. Я пам'ятаю, як ми встановлювали і алею пам'яті, Геннадій Михайлович, ви були проти, що не на часі, але я зараз дивлюся і бачу, як на часі люди щоденно там приходять, кладуть квіти, пошановують наших загиблих воїнів. І тому я вважаю, чого я винесла на розгляд сесії, тому що завжди кажуть, там Чернуха не дозволила, Чернуха сказала. Якщо ми спільно, я Чернуха така сама, як і ви депутати, я не голова, здійснюю повноваження, але я маю таку саму думку, як і ви. І чи до вас, до депутатів, кожен раз підійде мама з дитинкою, а до мене щоденно, де я не була, підходять. І тому я хотіла, щоб ми прийняли спільно з вами виважене рішення, так як ви відповідаєте кожен за свій округ, за своїх дітей, і ви будете доносити свою інформацію, свою позицію на своєму окрузі. І не можу я не зважати на думку тих самих, як ви кажете, вночі, не вночі, з дітьми, не з дітьми. За той час, коли ми зупинили голосування і були комісії, і до середи у нас був час, то я вам скажу, по багачці проходжуся, люди в очікуванні. Ніхто мене не зупиняв. Я розумію, багато голосувало і Люба Кузнєцова з Єфімова, яка втратила і свого сина, і чоловіка, і хлопці військові підтримали. Тому кожен має право голосу. Ставлю на голосування про встановлення новорічної ялинки в центрі селища біля Центру культури і дозвілля, це штучна, із прикрасами. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Це вже руку підійму.
За 16, проти 1. Рішення прийнято. Геннадій Михайлович.
Можна я питання скажу, поки ми не перейшли до тих питань? Я хотів за шляхи уточнити, бо будуть питання в мене. Ну, дивіться, я виходжу своїм паєм десь там серед того. До мене дорогу. Я що, ще за дорогу должен буду платити, що, чи як? Я один. От та дорога всіх паїв вже буде.
Чого виходить так? От Віталій, ви кажете, виходить так, ви не розумієте, за що це питання. Тобто, якщо на сьогоднішній день обробляється поле в масиві в загальному, одна фірма, да?
А я один виходжу.
Розказую, як ситуація. Укладається на сьогоднішній день з нею договір, а ви, наприклад, через 2 роки вирішили вийти з Оренди і обробляти самостійно. Потім договір з оцією фірмою буде припинятися автоматично, а ви будете користуватися дорогою для під'їзду до своєї земельної частки паю безоплатно, так як це передбачено для під'їзду до кожної ділянки. Тобто платити за цю дорогу ви не будете, бо це передбачено. Але ж на сьогоднішній день ви скажіть, де в нас таке поле, ну це одиничні поля по нашій громаді, щоб дійсно був під'їзний шлях.
Є, таке є.
Ну це одиничні.
Але дивіться, це ріка буде припинятися чи переукладатися, зменшуватиметься площа. Ну, поняли, це хто не малуважний.
Ну, в залежності ж, де ж масив знаходиться.
От пахаєш масив, виділив посеред
Надо буде, ну якщо він буде в кінці поля, то так.
Договором передбачено, оці всі процедура передбачена? Передбачена.
Потім, якщо ж буде на початку поля, то потім відповідно ж буде дорога ця вже ділитися, щоб тільки для під'їзду, а остальне те, що буде використовуватися як орна земля, то відповідно буде договір оренди сплачуватися орендна плата.
Ну, я, ну, фірми зніметься, допустим, знімалося за 2 гектари під'їзних шляхів, буде зніматися за 1 гектар там 90.
А що дороги, що нема під'їзних доріг до кожного паю, де вони ділися?
Ну, дивіться, ну воно ж договір оренди, це ж
Вони ж по проектах були.
Вони є по проекту.
двосторонній договір.
Вони є, чи де вони ділися?
Володимир Володимирович, ну в дійсності є. Дмитро Віталійович правильно сказав, в дійсності під'їзні шляхи до кожного ділянки є. Може з однієї, з одного боку бути, але до кожної ділянки під'їзний шлях повинен бути. У нас в полі загальним масивом ніхто не сплачує орендної плати за під'їзні, але ж там 5 метрів.
Ні, Володимир Володимирович плачуть, ми ж не розібралися.
Ні, хорошо, Володимир Володимирович, не всі, вибачте, не всі, добре.
Плачуть.
Але більшість.
Але, Володимир Володимирович, ви що це тепер за шляхи сплачуєте і з кожного пайщика
Але більшість.
Ні, свої гроші платимо.
удержали трохи, ні? Свої гроші, а й
Заплатимо.
Юридична людина.
пайщики, само собою получать гроші.
Хорошо, ситуація з дорогою, да, розірвали
Так?
Ну ми ж пахаємо якісь додаткові гектари пахаємо.
договір, хто орендував, і той оставив отакі брили ріллі. Його хтось рейдер, хто ж дорогу восстановить?
Ну, той, хто зацікавлений в тому, щоб під'їхати до своєї дороги, то той вже ж буде встановлювати. Це ж не буде рів, який через нього неможливо проїхати.
Момент.
По ріллі навіть звичайний трактор може.
Так я хочу, а я звернуся тоді до ТГ, що ми ж брали гроші за ці шляхи, зрозуміли, інвентаризували їх, зробіть до моєї ж ділянки, підіть, щоб моя то ділянка в натурі.
Ну, перш ніж підписувати, ну ви ж не будете підписувати.
Та ні, буде питань багато, я не зрозумів, а люди ж, воно ж все одно питатимуть.
Ну там за ці під'їзні шляхи копійки оренди, а буде проблем, яких дати розорати.
І друге, я хотів, я пойнявся. Да.
Не копійки.
Давай.
Геннадій Михайлович, ви перед цим розказуєте, що узаконюємо якесь розорювання, тут уже по факту ориться, і ви пропонуєте не передавати в оренду.
Та копійки порівняно з тим.
Це ваша така позиція, виходить?
Да.
Тобто, хай місцевий бюджет втрачає в цьому кошти з
Та ні, вони ж передані вже.
Хай вони шукають.
ріллі.
Да, і прокуратура подать відповідні органи, хай розбирають.
За що?
На той, хто розорав шляхи.
А процедура виділення під'їзного шляха до конкретного паю. Хто заказує технічну документацію на цю частину? Значить, хто платить?
Так воно ж і сформоване буде.
Ні, воно буде проінвентаризоване.
Проінвентаризоване.
Людині треба заказати встановлення меж.
Накатати цю дорогу, це вона самостійно за свій счет буде робити. Виділила 2 гектари посеред поля, 600 метрів на 5 метрів ширини, їх 30 соток. На оці 30 соток треба буде окремо робити якусь документацію на під'їзний шлях.
Ні, воно вже зроблено. Тобто пояснення було про те, що на сьогоднішній день
в межах усього поля буде, скажімо, там 2-3 гектари буде, а ці 30 соток окремо. Виставляти її в натурі, хто буде? Людина самостійно, значить, вона за пай свій дав, вона заплатить, що виставили, так? А за дорогу, яку то її проб'є,
Дорога це комунальної власності.
Ну, хто буде комунальна, тоді цей
Перш за все, це буде зацікавлена в цьому особа як ті, хто орендують інших осіб земельні частки паї, так і та особа, яка виділятиме. Бо той, хто використовує земельні ділянки, які в оренді, він теж зацікавлений, щоб виділити дорогу саме там і саме в тій площі ні квадратним метром більше. Тобто це в більшій мірі буде зацікавлені дві сторони.
Я зацікавлений дуже, але в мене нема грошей, мені виділіть мій пай, пожалуйста, дорогу зробіть до мене тоді, якщо вона
Питання в тому, що якщо в людини пай, то людина, коли розробляла технічну документацію і сформувала, їй присвоївся кадастровий номер, то в кожній документації є про передачу межових знаків, за які вона зобов'язувалася їх зберігати. Тобто, чого їх на сьогоднішній день вона їх не зберегла, це вже безпосередньо питання до власника земельної ділянки.
Да, акти підписують всі.
Всі підписують акти.
І суміжники також.
А те, що не встановлюють і не зберігають, або встановлюють, а потім не зберігають ці межові знаки, це вже питання той, хто дуже зберігає.
Ще є закон про, значить, єдині масиви, якщо більше 75% я маю право
на край поля І дорога там.
на край поля.
Ну, чи ви далеко?
Мінімальна податкова Таке ж мінімальне податкове зобов'язання, якщо ніхто собі виділяти не буде.
Ще мене запитання.
Продовжайте далі.
Я це ми за ялинку проголосували, я за проголосував. Це, значить, ми проголосували, що вона точно буде встановлена. У багатці і по старостатах.
Да, і в школах усіх буде.
Тобто нам можна включати в Кротовщині, так?
Ні, щоб не було
Так, ще питання. Ну, проголосували, так.
Ну, а як ми встановимо?
Я хоч і проти був, але проголосували
Ну, більшість.
Якщо в Радіонівці є штучна ялинка, ми
питань немає. Чи в мене питання і предостереження, чи не перетвориться відкриття ялинки знову в мітінг очередний, де виступлять чоловік 4, розкажуть, що без них там сонце буде на заході сходити.
Я то, що пропоную, якщо нема ялинки штучної, це у багатці встановили на слідчій годі в Радивонівці давайте поставимо.
Ще бюджетники прийдуть, з роботи.
Тим більше багатько.
Питання є чи немає?
Шановні депутати, наступне питання за пропозицією земельної комісії про прийняття в комунальну власність Великобагачанської селищної ради територіальної громади безхазяйного майна квартири 10 за адресою вулиця Каштанова, будинок 8, селище Велика Багачка.
Ще три
Дмитро Віталійович, прокоментуйте, тут це таке питання.
Відповідно, було десь півтора роки назад виявлено квартиру в Великій Багатці, яка ніхто в ній не проживав, не використовувалася, від електромережі від'єднання, теплопостачання від'єднане, складено відповідний акт, подано всі повідомлення в засобах масової інформації, друкованих і на офіційному сайті про виявлення даної квартири. Протягом року ніхто не звернувся про те, що має якісь права на дану квартиру. Було подано заяву до суду, і відповідно за рішенням суду було визнано дану квартиру безхазяйною і передано в комунальну власність Великобагачанської територіальної громади. Це у нас квартира 10 по вулиці Каштановій, 8, загальною площею 53,4 квадратних метра. В зв'язку з тим, що в рішенні не прописана балансова вартість, було створено комісію. Через фонд держмайна, через автоматизовану систему витягнуто відповідну довідку, яка визначила вартість в 2,5 мільйони. І на сьогоднішній день є механізм для того, щоб поставити на баланс виконавчого комітету. І пропонується проект рішення прийняти в комунальну власність цю квартиру на підставі рішення суду і передати на баланс виконавчого комітету.
Збалансовано. Так, хто за даний проект рішення? Прошу проголосувати.
А що ти питає, я бачу.
Володимир, хтось не голосував, так?
Ні, я утримався.
Ага, за 15, рішення прийнято. Так, наступне.
Смущає мене 2,5 мільйони. І взагалі, якщо можна, я прокоментую.
За 15, хтось не голосував, покажіть, будь ласка.
Тому що
Ну ось, будь ласка, довідка про балансову вартість.
Ну там один не голосував і один проти.
можна мені два слова сказати, так?
Да.
Ну, взагалі-то, я якби про цю ситуацію освідомлений, бо ще на фракції ми говорили, ну, трохи тут, мені здається, в цьому питанні є бомба замедленої дії.
А.
Чому? Ми зараз дамо лікаря. Так називається, так? Квартира вбита. Буде робитися там ремонт за власний рахунок. Значить, викупить її 2,5 мільйона балансова вартість. Хто на таке піде у багаті 2,5 мільйона купляти таку квартиру, да? Да. Відшкодувань за ремонт ніяких не передбачено. Приватизації квартири цій теж не буде. Варіанти, що людина через 10-15 років розчиталась, поїхала, і всі її труди залишились
До слідуючого власника.
комусь. Да. Або вона пішла до пенсії, і знову ж таки, вона не має права на службове житло.
А службове житло приватну власність не передає.
Це правильно. От правильно, от поэтому, то есть, смущає мене от, на даний момент утриматися за те, що 2,5 мільйони. Що навіть викупити буде неможливо. І не передбачено у нас, але ж якщо ми будемо далі проводити, то, навірно, те, що людина буде робити ремонти, якщо це власність комунальна, якщо комунальна власність, да, і вона робить ремонти і підтверджено це документально, то, напевно, ми повинні його доплюсувати до балансової власності цієї вартості на ці квартири, а людині компенсувати, якщо ми так ставимо питання.
Дякую.
Тобто тут питання, так.
Дякую, давайте я вам трішки прокоментую.
Тобто це моя така позиція, я просто на думки зараз на такі, якраз ці 2,5 мільйони.
Дякую, правильна влучна думка. Значить, що я хочу сказати? При заключенні договору купівлі-продажу робиться експертна оцінка відповідно на той час майна. Тому що зараз така для того, щоб поставити лише на баланс виконавчого комітету, у нас повинні бути основи. Для того, щоб поставити з нижчою, з вищою, яка комусь якась вигідна була ціна, для цього треба було б замовити експертизу за 8 тисяч гривень витратити з бюджету, лише для того, щоб поставити на баланс. Якщо колись в подальшому зміниться житловий кодекс, зміниться будь-яка ситуація в державі і буде здійснюватися викуп, чи то викуп за рішенням сесії, можливо, зміниться щось, на той момент і робитиметься експертна оцінка по оцінці майна.
З урахуванням ремонту, яку людина сама зробила.
Да, зробила за власні кошти.
Ольга Васильівна, сьогодні це як пам'ятник Леніна. У нас з'явилася квартира, є її балансова вартість. Хто купить за 2,5 мільйони? Ну, а ми врачеві три квартири купимо, трьох врачам зразу. Давайте її продамо за 2,5 мільйони і купимо три квартири в багатці зразу.
Без ремонту теж, так?
Ну три ж.
Хорошо, ну справа в тому, що
Ні, все, вибачайтесь.
Ні, ну просто він каже, що замедлена дія, розумієте?
ви ж розумієте, навіть якщо зараз ми замовимо експертизу і вона буде дешева, то через період, коли буде вона викуплять уже, вона вже з ремонтом буде і вже буде дорожча.
І це теж по балансові гроші.
Але постає питання.
А на що її продавати?
Ми говоримо за те, щоб лікарям всім давати службове житло, і в той же час, коли вона викупиться або приватизується, фактично органу місцевого самоврядування знову не стає, якщо появиться новий лікар. І тоді постає питання, так, до безкінечності можна давати купляти квартири. Це ми акцентуємося на лікарях. Але ж і інші категорії можуть мати право на службове.
А чим педагоги не такі, як лікарі?
Ні, але
А чим держава думала, як приватизовувала і вчителю, і лікарю, і всім квартиру?
селищна рада, вона як власник має право зробити хоч якийсь мінімальний косметичний ремонт.
Ну, якщо депутати виділять гроші, ми
Бо це її, ну, виділять, звісно. Поставили на голосування все, поміняли вікна, поміняли двері, зробили елементарно для того, щоб людині віддали
тільки
Я думаю, що робили зараз.
елементарно підготовлену квартиру.
І тоді ці питання, що піднімаються, воно автоматично.
В Радивонівці робила ПАП «Україна» та
Ні, це вже доробляла, а основний, коли купили врачеві квартиру, робила сільська рада ремонт. Потім там трошки ж пішли вибори і як це умили руки, і нам прийшлося її доробити.
Я не заперечую, будемо вирішувати це разом, але питання також виникає. Чому як Івлєву давали квартиру, ви це питання не піднімали? Чого? Чому різниця між двома лікарями?
Не знаю, або ж я не все вловив, тоді мова йшла про те, що він може через якийсь там період її приватизувати.
Так і це може на сьогоднішній день законодавство поки що таке є. Але ж вирогідність того, що в майбутньому все змінить і не буде можливості приватизації.
Ні, але ж ви там купляли квартиру, тут вона безхозна, відрізана, без комунікацій, нічого. Тут у вас нічого нема. Тут, ну, наприклад, ми повинні це зробити для того, щоб передати людині здраве. А там ми купляли готову живу квартиру, але в якій мірі, в якому стані був, який це був косметичний ремонт.
Не ви, а ми.
Ми про це не говоримо. А тут взагалі ми говоримо про те, що ніякого немає.
Олександр Олексійович, давайте так. Сьогодні мені вечором принесуть ключі від цієї квартири. Там попередніх Я не ні, я не того.
Я з вами не піду.
Ну, квартиру.
Давайте ми дивіться, справа в тому, що там той, хто користувався квартирою, мається борги по цій квартирі. Для того сервіс відрізав це все. Розумієте? Давайте вирішувати разом по мірі їх надходжень. Уже знатимемо ситуацію.